Почнемо цю годину з обговорення ситуації на фронті. Сили оборони роблять все, щоб не допустити захоплення Покровська російською армією. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю журналісту Андрію Цаплієнку в ефірі ТСН, опублікованому 19 січня. Також генерал розповів про ситуацію на фронті, зокрема у Курській області, українську зброю та втрати ворога. І більше про основні тези з інтерв'ю будемо говорити з оглядачем українського онлайн-видання з військової тематики «Мілітарний», що існує з 2009 року. Вадим Кушніков з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Хотіли б з тих тез, які зробив Сирський під час інтерв'ю, обговорити ситуацію навколо Покровська. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз там склалася, попросимо зараз показати карту аналітиків Deep State, останню, яку вони оновили станом на ранок. Хотів розпитати, а які перешкоди і які основні загрози зараз навколо міста?
Що стосується загроз, вони залишаються тими, що й були на цьому напрямку. Росіяни там задіюють дуже великі скупчення своїх військ, і можна сказати, що це найбоєздатніші з'єднання, які ворог зараз має у своєму розпорядженні. Саме цим обумовлена, по-перше, така інтенсивність бойових зіткнень на цьому напрямку, і так само те, що росіяни все ж застосовують свою тактику м'ясних штурмів, і вони її дуже сильно масштабували за останні півроку, і ця тактика в них є основною при здійсненні своїх штурмових дій.
На вашу думку, що можна протиставити цій кількості, інтенсивності обстрілів за теперішнього ресурсу і обставин, які склалися?
В розпорядженні Генерального штабу є вичерпний перелік інструментів та методів, які можуть вони застосовувати, і всі ці засоби і заходи, які вже ми бачимо, вони продовжують застосовуватись. Питання дійсно в тому, що ми маємо ворога, який числом перевершує наших захисників. Саме тому тут потрібно питання вирішувати, ну, скажімо так, більш творчо, тобто застосовувати маневрені групи, застосовувати ракетно-артилерійське озброєння в тих кількостях, які ми маємо, і загалом нашим захисникам це вдається.
Ну і це не єдина заява, яку зробив пан Сирський в інтерв'ю нашим колегам з ТСН. Він розповів і про зменшення інтенсивності артилерійських обстрілів завдяки ударам по території РФ, про протистояння «Орешнику», що системи є, однак в Україні їх немає, тому немає поки що чим оборонятися від такого виду озброєння. Що б ви виділили з того, що він розповів нашим колегам?
В першу чергу це дійсно можна згадати кампанію, яка почалася ще влітку 23-го року по масованим ударам в важливі логістичні центри та пункти зберігання боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів, які наші сили безпілотних систем, інші сили, що входять до складу Сил безпеки і оборони, завдяки безпілотникам дальньої дії вони ефективно вражали ці арсенали. Можна згадати декілька випадків влітку. Це і 63-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації, де саме ворог зберігав досить великі об'єми артилерійського озброєння, і це мало кумулятивний ефект. І зараз ми бачимо те, що ворог зіштовхується з певним дефіцитом у амуніції і тим самим зменшує темпи застосування ракетного та артилерійського озброєння по передньому краю.
Ну і серед тих заяв, які він зробив, це і про потреби на фронті, саме на передовій у сухопутних військах Збройних сил України. Він згадав ситуацію з переведенням спеціалістів з повітряних сил, наприклад, до сухопутних військ, до піхотних підрозділів, і заявив, що заборонив переводити висококваліфікований персонал, який пройшов підготовку для обслуговування літаків. Однак можливості мобілізації, за його словами, не покривають потребу на фронті, тому планують підняти кількість особового складу у механізованих бригадах. У мене питання, якщо не мобілізацію, яким чином можна поповнювати склади піхотних підрозділів, сухопутних військ Збройних сил України і в тому числі механізованих бригад?
Беззаперечно, тими ж механізмами, які ми вже бачили, тобто це переведення з інших родів, видів сил того особового складу, який, до прикладу, не задіяний активно в тих чи інших задачах. Тобто це, можна сказати, такий внутрішній кадровий резерв. А що стосується мобілізаційної політики, то ми можемо слугуватися офіційною інформацією, яку ми маємо від Генерального штабу. Саме тому опрацьовуються різні варіанти та різні механізми щодо задоволення потреб у саме бойових механізованих бригадах в тому числі.
А воно може позначитись потім на виконання повітряними силами бойових завдань, виконання завдань інших родів військ, які теж відправляють штат персонал на підсилення у піхотні бригади?
В даному випадку це підхід дуже, скажімо так, кейсовий. Тобто ми бачимо, що в деяких бригадах це дійсно торкнулося кваліфікованого персоналу, який безпосередньо приймає участь в льотних задачах, підготовці техніки, в підготовці аеродромної інфраструктури. А в інших бригадах ми такого не чули. Тобто тут питання виключно в тому, щоб більш точково та виважено підходити щодо питання переведення особового складу з тих чи інших підрозділів, саме для того, щоб не зменшити боєздатність та ефективність цих підрозділів.
Пане Вадиме, і вже якщо підсумовуючи обговорення інтерв'ю пана Сирського, на вашу думку, те, що воно вийшло напередодні інавгурації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, чи не є це політичним кроком?
Беззаперечно, це може бути одним з таких кроків, але так само ми можемо не теоретизувати подібне і слугуватися тим, що головнокомандувач має дуже щільний графік і, скажімо так, це може бути просто співпадіння.
Далі хотілося б іще з вами обговорити призначення, які зробив президент Зеленський нещодавно. Він призначив полковника Романа Качура очільником Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Його обрали, уточню, за результатами опитування в додатку для військових «Армія Плюс». Обирали серед 5 кандидатів. На вашу думку, чи вдалим є це призначення і що можете розказати про Романа Качура?
Ну, напевно, що трошки зарано саме вдалість чи невдалість цього вибору характеризувати, але за своїми професійними якостями, за своїми особистими якостями це дійсно досить такий гідний вибір. А що стосується саме полковника Романа Качура, він закінчив у 2005 році Сумський інститут ракетних і артилерійських військ імені Богдана Хмельницького. А під час вже своєї служби він проходив службу у 81-й окремій аеромобільній бригаді, де був начальником артилерії. З 18-го року був командиром 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». А також в травні 22-го року за свої дії був відзначений званням Герой України. Тому можна сказати, що це дійсно той набір особистих якостей та професійного рівня підготовки, який може відповідати такому високому званню та такому високому призначенню.
І вчора Володимир Зеленський у вечірньому зверненні казав, що одним із завданням новопризначеного очільника цього навчального закладу є зміна підходу до навчального процесу курсантів. На вашу думку, які це зміни мають бути? Чого вони, яких сфер мають стосуватися для того, аби результат навчання був ефективнішим, тому що потреба є у офіцерах?
Основні три пункти, які були окремо виділені щодо роботи новопризначеного очільника інституту, це проведення повного аудиту академії, це запровадження реформ та підвищення якості підготовки. Тому що дійсно станом на 24-23 роки були не поодинокі повідомлення щодо певних зловживань в цій академії, щодо проблем з рівнем підготовки, і саме таке призначення нової особи, адже слід нагадати, що попередній начальник інституту керував ним з 2003 року. Тобто вже накопилися певні системні проблеми, які потребують оперативного та ефективного вирішення.
І от з приводу реформ я хотів уточнити, чи є у вас підозри, про які саме реформи може йтися?
Наразі це лише тези, які були озвучені після призначення. Що стосується конкретних кроків, я думаю, нам згодом стане більш детально відомо.
І ще хотіли запитати ще про одне призначення Геннадія Шаповалова, які його функції будуть з новим призначенням. Нагадаємо, що у квітні 2024 року Геннадій Шаповалов став командувачем оперативного командування «Південь». А наразі його призначили координувати безпекову допомогу Україні. Чи зможе він виконувати ці функції паралельно? І якщо ні, то хто є імовірним кандидатом, можливо, на призначення командувача ОК «Південь»?
Наразі теоретизувати я би не брався, але дійсно скажу, що подібне призначення на цю позицію, воно є досить важливим з огляду на підтримку та зміцнення міжнародної допомоги Україні, оскільки це призначення воно буде при місії НАТО, яке утворилося в липні 2024 року зі штаб-квартирою у Вісбадені, воно напряму призначене допомозі логістичній, допомозі підготовчій та тренувальній. І це одне з двох таких великих місій НАТО, які зараз функціонують, друга з яких це JATEC у Польщі, яка займається аналізом, так само підготовкою і підготовкою навчальних центрів для того, щоб максимально ефективно можна було надавати кваліфіковану та фахову підготовку нашим воїнам, які проходять навчання за кордоном. Але загалом бекграунд пана Шаповала, він досить таки великий і має за своїми плечима підготовку у військовому коледжі в Сполучених Штатах Америки, закінчував Острозьку академію за фахом міжнародних відносин. Тому можна сказати, що це дійсно досить вдалий набір якостей, який може кандидат собою нести на такій посаді.
Конкретно, на що може вплинути ось саме Геннадій Шаповалов на цій посаді?
Особистість в таких процесах вона теж відіграє дуже значущу роль. А саме тому ми маємо таке очікування, що призначення нової людини, яка має бекграунд і з міжнародних відносин, вона лише пожвавить та зміцнить наші позиції на міжнародній арені, в тому числі на міжнародній військово-технічній арені.
Наступна тема, яку хотіли б обговорити, це втрати російської техніки. Минулого тижня Forbes видання повідомляло про зниження активності використання російськими військовими техніки. І 18 січня видання «Мілітарний» заявляли про щонайменше 20 тисяч одиниць знищеної такої російської техніки. Тут питання, про яку техніку найчастіше і найбільше йдеться, і чи може військово-промисловий комплекс Росії впоратися з тим, аби замінити втрачену техніку і постачання її на фронт?
В цьому зведенні відображаються всі втрати в бойовій техніці. Це важка броньована техніка, такі як танки, бойові машини піхоти, броньовані транспортери та просто бойові броньовані автомашини. А загалом ми бачимо, що тенденція по втратах, вона дійсно призвела до того, що на деяких ділянках фронту Україна має перевагу у, до прикладу, важкій техніці, такі як танки. Що стосується можливості росіян відтворення, вони зараз займаються тим, що активно мобілізують та передають у війська техніку з баз консервації, тобто по деяких базах зберігання вони навіть на відсотків 90 вже спустішали. Тобто мова йде в першу чергу про ті запаси, які залишилися з радянських часів, які зберігаються на базах зберігання, і тим самим вони можуть поповнювати свої ряди броньованою технікою.
А багато потрібно обробки і роботи над тим, аби вивести в бойовий стан цю техніку і постачати її на фронт. Які мінуси такого рішення?
Скажімо так, мінусів немає, це даність, яку росіяни мають станом на зараз. Тобто виготовлення нової техніки, воно не може бути використано в якості 100% поповнення втрат. Тобто зараз станом на 24-й рік росіяни виготовили та передали у війська до сотні своїх найсучасніших танків, це Т-90. І ми бачимо, що навіть по цій номенклатурі вони використовують техніку, яка була, до прикладу, призначена на міжнародні контракти, так і техніка, яка була виготовлена, але так само була списана на бази зберігання, тобто це танки Т-90 ранніх модифікацій. Що стосується швидкості та можливостей їх розконсервації, все залежить від стану, в якому зберігалася ця техніка. Тобто є різні дійсно майданчики, переважно вони відкритого зберігання, тобто ця техніка просто відскладована на відкритому просторі під чистим небом, то дійсно мають місце і корозія, мають місце, до прикладу, і випадки, коли місцеві мешканці, вони трішечки на метал здавали подібну техніку, тим самим розукомплектовуючи її. Але дійсно така робота ведеться, вона досить активна. Росіяни, ставлячи цю техніку у стрій, вони проводять ще декілька моментів, пов'язаних з модернізацією, встановлюються на деяких зразках техніки новіші та більш сучасніші прицільні комплекси, але загалом ми бачимо, що зараз на полі бою присутні танки Т-62, які були виведені з служби ще за радянських часів, тобто це кінець 80-х років.
Пане Вадиме, якщо все-таки говорити не про кількість знищеної техніки, а про якісну саме, які з останніх ви б визначили, що сили оборони уразили рідкісну російську техніку?
Рідкісно. До прикладу, на минулому тижні були повідомлення про знищення доволі рідкісної самохідно-артилерійської системи. Саме мова йде про НОНУ СВК. Що стосується бойових броньованих, то загалом навіть ураження таких передових танків, як Т-90, вже, ну, скажімо так, не є якоюсь такою надзвичайною новиною, оскільки це планомірний процес роботи сил безпеки і оборони щодо знищення можливостей ворога вести агресивну війну. Тому, напевно, сказати, що такі рідкісні, малосерійні, до прикладу, зразки техніки, вони дійсно трапляються, і це теж є певним свідченням, що росіяни застосовують не серійні зразки свого озброєння, які були виготовлені ще, до прикладу, в кінці 80-х, 90-х, на початку нульових, але так і не пішли в масову серію. Тобто зараз вони не гребують будь-якими можливостями для того, щоб поставити ту чи іншу бойову техніку в стрій.
Пане Вадиме, дуже вдячний вам за роз'яснення. Будемо ще неодмінно повертатися до цієї теми і загалом ситуації на передовій. Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.